І так, друзі, я вас вітаю. Вітаю. Oh my. Гліч читає там закляття якесь. Привіт.
Ми вже одного вбили.
А, Вову?
Ні, не із е, наших, а монстрів.
А, з монстрів. А я вже думав, що Вова першим помер.
<laughs> Та ні, на диво ні. Ми взяли, убили одного.
Я за імператора зробив клоуну і даже не здох.
І коли на, навіть е, це.
Бачиш, живий.
Не зміг зрозуміти, що коїться. Ай! За що?
Отак я зробив клоуну.
Так я ж не клоун.
Це ти так клоуну зробив ку... лялькою вибуховою.
Ні, я ж спочатку перепригнув його, і коли він хотів мене ногою треснуть. А потом уже я ж за стол сюда залетел, и я...
Все з вами зрозуміло.
Капець, Рома, коли е, оце одягнув такий скін, і мені важко здалеку зрозуміти, що то він.
Ну, коли ти в ролі хищника, тебе не можна зрозуміти, що це ти.
Бо ти здалеку невидимий майже.
Так я...
І це прям трошки напрягає.
Блядь, вы все постепенно меняете свои скины, я вас не узнаю. Кто вы, блядь?
Я нічого не міняв, так що йди в баню.
Я твоя шиза, привіт.
В смысле ничего не менял?
Ми всі твоя шиза.
Ты нас... Ты подивись на свой ебальник.
А!
Ничего не менял.
Коли? Що? А як?
Я твоя шиза.
Все.
Зна... Приємно познайомитись.
Не менял он ничего.
То я випадково натиснув, так же само, як і ти, коли був голий.
А, не, блядь. Хуй знает, я зашел таким.
А фотки є, де він голий?
Це секрет.
Мені так. Ем... Для профілактики. Для підготовки для соревнування.
<laughs> Я кажу, це секрет.
Гліч, я знав, що у тебе те... те е, Гліч, я знав, що ти темна лошадка, але не настільки.
Ми знали, що в тебе темна душа, але тепер в тебе не тільки темна душа.
Мені здається, що Гліч е... знову читає свої закляття.
Нам твою крап.
Так, ми тут все зібрали. Мені цікаво
Да.
Е, отам, по факту.
подивитися на нову карту.
Та мені теж цікаво, як не як.
Так.
Оп.
Я сподіваюся, що ми сьогодні подивимося на нову карту. Ну, поки щось вона нам не потрапилася ще. А, ну це і все. Це вся кота.
Угу.
Мачо Мен, привіт.
Хто там дивиться е, чи слухає радіо?
Не знаю.
Дід.
А де гліч? А гліч тут, а де Вова?
Вова вирішив, походу, уєдинитися. А ні, іде.
А покажи мені, як е, робить справжній хищник.
Ну, пропав.
А так робить чужий.
<laughs> Мені теж цікаво, як робить чужий.
Сука.
<laughs> Тепер зрозуміло, як робить чужий. <laughs> Дякую.
Не, блядь.
Вова, за яркий приклад.
Не, я просто сегодня утром себе губу прикусил, и там вавка появилась. А только что я конфету в рот скинул, я ту вавку укусил. Я нахуй. Блядь, блядь. Меня ебать приболит за твою хуй.
Ти так мило шепелявиш тепер.
О, додаткові ефекти, до речі, з'явилися, бачу в тебе. Грошові.
Угу.
Що ти маєш на увазі грошові новий ефект?
Ну, ти подивися уважніше на нього. У нього ефекти вилазять у вигляді грошей.
Money, money, money. Ask about it.
Дивись.
Та я бачу, бачу.
Де ти є? А.
Money, money, money. Ask about it. Ту-ту-ту-ту-ту.
О.
Фредди Фазбер?
Має не хоче якась середини екрану, я не знаю, як
Опа.
О, о, нарешті нова карта.
править.
Happy birthday, з днем народження.
Ого. А це що за на початок такий?
А отакий от початок. А як ми. А. Воно відкривається далі?
Да, походу.
Ого.
Ебануться.
Капець. Клас.
Ого, скільки подарунків.
Happy birthday to you.
Мені вже подобається.
Happy birthday
Birthday to you.
Хапапьо.
to you. Так. Це Фредді Фазбер, Чіка і Бонні.
О, хто пішов сюди вже? Ага. Проходь.
Тут.
Ты похож на обезьяну.
Тут телефон, камера.
Happy birthday to you.
Камери працювали, то взагалі було б класно.
А дайте я теж хочу глянути, ви що? Я ж не бачив це.
Воно, сюди.
Іду, іду.
А ще тут не видно цієї штуки на міні-карті.
От, блін, якби.
О, по цю сторону теж щось є.
Класно.
Якби камери, блін, працювали, то взагалі було б класно. Так взяв би понаблюдав, де монстри.
А там що?
Нічого.
Класно. Мені подобається, як виглядає.
Я перевірю.
Тут під столами щось може бути?
Що-що? Що ти кажеш, Рома?
Тут під столами може бути якийсь лут?
Та, тут вентиляція може бути. Тут можна крізь стінки пробігти.
І всю вентиляцію. Оп.
Класно. Під столами може бути лут. А я поки ми гуляємо, я ще жодного луту не побачив.
Жиза.
Ну, я, я один знайшов.
Ой, я знайшов кролик.
О, дай-ка подивлюсь.
На, тримай.
Клас. Бонні.
Тут ще й свої предмети.
Баняшик.
Та, прикинь. Так.
Ай.
Зараз будемо дивитися, чи то Фредді, чи то Фазбер.
А що тут свої монстри?
Та, ще й монстр є новий.
О, уже на когось.
А що, що це було?
Фредік, походу.
Я чую тільки курочку.
Ігрова.
Фредді Фазбер тут є.
А, <laughs> я вже зрозумів, хто знайшов Фредді Фазбера.
Вон,
Все, я грати.
вон утку йобнув, вона на мене. Пиздец.
Все, я грати у гру.
А ти звідки з'явився взагалі?
А я оттуда прибіг.
А!
Хто зі мною в гонки пограти?
Це Фредді!
Я тут в гоночки пограю.
Да. А я вже його бачив. Вон глюк якийсь создає.
А я чую, як він наспівує свою пісеньку. На-на-на-на.
О, тут два здоровых предмета.
На-на-на-на.
Тум-тум-ду-дум, тум-тум-ду-дум-ду-дум.
Ту-ту-ду-ду-дум.
Тум-дум-ду-дум.
Дун-дун-ду-дун.
Тум-дум-ду-дум.
Тун-дун-ду-дун.
Тум.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-дун.
Тум-дум-дум-тум-дум-дум-тум.
Хорошо, що, що ця флота у нас не перша.
Дун-дун-дун-дун. Класно. О, тут лут є.
Піймали свій вайб.
Та, тут лут є. Навіть під столом щось є.
Е, до речі, я вважаю, що панда, якщо б це у нас було б перший рівень і був би великий предмет.
Щось світиться. О! Я... Дивись, дивись, тут під столом можна натискати на клавішу.
Що?
Вона щось відкри... відкриває чи зачиняє.
Двері, тута, тута двері, альо. Ви де? Тут двері відкриваю. Ось.
А, клас.
Прикольно.
Відкрий, ти їх закрив.
Та ні, воно відкрите.
На, стой, почекай, я тут покладу, тут ще один предмет.
Я бачу, що.
Тут Фредік.
Ой.
Ігрушка Фредіка.
Де?
Воно.
М.
Ой ти бузі.
Ой, скільки тут предметів. Тут багато предметів.
Яка прелість. Привіт. Диви, яка гарна карта. Тобі подобається?
Не сильно.
Бляха, мені вже подобається ця карта. Ну, я...
Тут щось є, це щось дивне. Це що?
Навіть Фредік, знаєте, він більш е, попрацьований. Це REPO в ФНАФі, чи ФНАФ в REPO. <laughs>
На фрепо.
От ще предмет.
<laughs> Е, це що, подік?
Клас. О!
І тут двері замкнені.
Панда, панда, иди сюда.
Я. Е, зачекайте, я знайшов тут лампу з Lethal Company.
Так, десь треба знайти кнопку, яка відкриває ці двері.
А вона може бути.
Я нашел где квота, но я не нашел кнопку.
Ну, треба кнопку знайти, яка відкриває ці двері, бо он ще одні двері.
Панда, панда, панда.
Та вона. мо- Та.
Пошли.
О, там сферка.
Да, я качку прибыл.
Ти її втопив?
Не, не сюда. Тут. Вот тут э, квота.
Так.
Ні.
Отут, напевно, десь кнопка.
Див- Дивись, як... <laughs>
Вау. Ем. А.
Угу.
Я знайшов кнопку. <laughs>
Ну, только, наверное, что она... Она активируется только когда цей.
Генера... О! Це ж з першої частини кабінет його.
Да-да-да.
Клас! <laughs> Бля.
Всі частини проходив.
От. А? Я.
Всі частини проходив.
До речі, я скоро буду проходити ФНАФ.
Хуя себе. Я проходив только перші чотири части.
Самої першої частини.
Оце поки ви ходите, я вже одну двері відкрив.
Люди, я знайшов потайний хід.
А я тут відкрив двері.
Дивіться, дивіться, тут потайний хід.
Де?
Sorry, out of.
О, таємний хід.
І от кнопка. А, ні, а, ні, це не кнопка.
Це не кнопка, це не кнопка.
Де, що, що, що?
Ага, а тут як?
Що я вже пропускаю?
По одному, напевно. А! Вова, я застряг.
Я сам застрял.
Ой, я вийшов.
Де ви є?
Ми під столом.
Тут підарунок.
Нахрен столом.
Та ми вже вийшли з-під стола, не бійся.
Мені з
Капець, чим ви там займалися?
Тут стільки лабіринтів.
подарунок куб випав.
О, я знайшов Чіку.
А, це ви тут теж двері відкрили.
Я знайшов Чіку.
Чика хить.
А, да, люди, під столами теж може бути лут.
А хто закрив першу квоту?
Гліч, напевно.
А чим її можна було закрити, якщо предмети тут?
Я не знаю.
Можливо, він куб туди приніс.
Можливо. А давай відкриємо другу квоту. О, до речі, тут лут є. Я відкрию. Я відкрию зараз другу квоту. Вона тут, значить.
Де я йду відкривати? Чи не тут?
Тут, тут, тут. Пролі... Пролазь.
Але ж двері по-любому якось можна. А ось.
О! А тут не працює.
Я відкрив двері.
А тут не працює двері.
Тут не працює, а тут відчинені. Ну тут же ж пройти можна, а там ти як пройдеш? Там же ж предметів куча.
Так. Так, тут якийсь предмет великий. А ось він, картина. Ого. Класно. Мені взагалі подобається, як вони зробили цю карту. Вона класно виглядає. Реально проработана дуже чудово, як на мене. Є потаємні ходи, там ти можеш десь зайти за угол. Ну, блях, ну цікаво. Видно, що люди старалися. Привіт. Sir out of order. І, до речі, ну, Фредді, я гадав, що він буде нападати частіше, але він просто з'явився і зник. А де, а де, до речі, Фредді? Я його не так часто бачу.
Ой, на кнопки нажимаєш?
Ні.
Да-да-да, порозказуй. Я наче не, ба... не бачу, як двері Закри... закривались.
Нічого ти не бачив.
Ах ти ж гад.
А може це кнопка, щоб ховатися від Фредді?
Е, до речі, можливо. Ну, типу, взяв, ти зачинив і тут заховав, або його закрив сюди. В принципі, теж можливо.
Угу. Так. Виглядає все дуже прикольно. Мені подобається, як вони попрацювали над, ка- над картою. Реально.
Це більш нічого ніхто не приносить. Чи щось
Та ні?
Да, то мне не совсем понравилось, как я на Фредди попался.
приносить, чи нічого, так?
<laughs> А подождите, а ну-ка, закройте.
Убиться хочеш?
Я хочу проверить.
Да!
Перевірив. Знаєш, е, була така передача, типу, а, м, «Руйнівники міфів».
Довольно. А, да, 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 да.
І ось наша перша жертва.
Боже, це така ностальгія.
Це наша перша жертва.
Ностальгія. Ну що, запускаємо чи ні?
Та зараз, зараз, напевно. А ну во.
Чи хочеш ще раз дивитися?
<laughs> Сука, він втік! Він втік!
Чи ти хочеш роздивитися все уважно? Бо, блін, якщо ми зараз перейдемо в інше е, місце, то вже буде... Хоча, блін, цікаво, чи буде змінюватися локація? По-іншому оця генерація сама.
А я
О, там хтось
Ні, не туди?
тут
Фредіка б'є.
Так не туди ти ведеш. Всі двері теж закриваються.
Фредик! Давайте туди. Оп.
А в нього двісті п'ятдесят хп.
А хто помер від чого?
Вова, від дверей.
Мені піти закрити двері, перевірити, чи воно його трісне, чи ні.
То ми хочемо його дверми і вбити.
Давайте перевіримо, чи дверми його можна трошки прибити.
А ми не дотягнемо.
Ви приведіть його до дверей. Штовхайте сюди до дверей, отут біля дверей, я зараз піду, ви, ви закрию їх.
Стріляй.
Так.
Підіймай.
Ні, не вбиваю.
Ай! А мене вбиває.
Ні, вбиває, воно його вбиває, тільки просто треба ще раз на урон їм
Э, кстати, Фреддику урон нанесся.
Та, я бачу.
нанести.
І мені нанесся.
Слабо наносить?
Нажимай, нажимай. Ні, наносить, наносить багато.
А, ну, только я не понял, как ты разлетелся.
Хорошо,
А Барабіра закрив двері, коли я там між ними стояв.
А, да? Я что-то вообще двери не побачив.
Та. Ну, такое.
Куди я не спарився?
О,
Зашибись.
Здрасте.
привіт.
Ну що?
А у нього там є камера, він бачить чи ні?
Ти
Вбили?
Ні, він не бачить, там немає камери.
справишся на п'ять з плюсом.
Барабіра повбивав нас.
<laughs>
Панда, чуєш, напиши ось так зараз в чат, мені просто цікаво, мені здається, тільки може робити той, хто є овнером сервера.
Ой, боже, не можу. За що?
А що написати?
Як тепер тебе вбити?
Мені, що, що в тебе буде? Оце, це напиши, тільки що в тебе буде, скажеш мені.
Я не хотів вбивати.
А, я не бачу, ну, не запам'ятав текст.
Я... Ой, боже.
Добре.
Ну, size дорівнює десять тисяч. І закрий дужку там потім, і, за, і
А, сайз дорівнює десять
Я ж вбивав
потім закрий так.
тисяч.
Фредіка, я ж не знав, що ви вбили його, ви нічого не сказали.
І як закрити?
Ну, і закриваєш цим же.
Гра, яка то втекла?
Типа відкрив оцим і закрив оцим. Ні, ти size пишеш.
Я так зрозумів, гліч вийшов, так?
Ти size написав?
Чи?
А я не зрозумів size.
М, ні, не вийшов.
Size дорівнює
А де його голова?
А він наче тут.
десять тисяч і закриваєш.
Чи ні?
А, мене не показується.
Да, він тут.
Size?
Він же синій.
Так.
Я не зрозумів.
Да, size.
Ну такий. Мене тут, коротше.
А, напиши мені краще в, в Телеграмі.
Панда.
Я просто скопіюю.
Так буде простіше. Ой, вибачте. Напиши мені просто в телеграмі, я спробую. Тап-тап-тап-тап. No, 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 no.
А, а він маскується?
No, no, no. Та.
Це що таке? Капець, він маскується, це капець.
Він стає невидимим.
Я його чую. Я його чую.
М, А я бачу, як він тільки що з привида став реальним.
О!
Привет.
Бачиш?
Привіт! <laughs> Да привіт, Кося! Добрий вечір. <laughs> Дивись, за т- тебе качка проводжу. Пишу. Боже, вибачте, вибачте, пробачте. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту. Ту-ту-ту-ту. Так, все, у мене трошки поїхала любов до Фредді Фазбера. Качка! Тебе нічого не смучує? Ні? Ай, випустіть, будь ласка. Я тут приніс Вову. До речі, я дещо забув зробити. Дякую, що нагадав ще. Ай, було боляче.
А хули я тут вообще?
О, я попав бути.
Він знову атакував качку?
Что?
Він знову атакував качку?
Ну она там лежала, я подошел. Получил пизды.
Ну, все як завжди.
Мне не понравилось. Промазал.
Попав.
А текст просто зникає, гліч.
Чи тебе повинно там появитися потім, типа, заново писати. Ну ладно.
А Дима там что, еще до сих пор по столом сидит, что он сдох?
Але повинно появитися, типа, щоб ти міг написати і, і далі ти там все пишеш.
А що я пишу далі?
Пишеш просто будь-що, воно буде збільшене.
Люди, Барабіра помер.
Балабол! Балабол! Ти балабол!
Ні. Не дає.
Капець, він балабол! Я живий! Гад. Іди в баню!
Воно нічого мені не дало.
Іди в баню! Іди в баню!
Так, ми поїхали чи залишаємося з Фредді Фазбером?
Да! Іди в баню! Іди в баню!